Привіт, друзі! Ви на каналі F один Україна. І сьогодні ми розкриваємо справжню шахову партію, що розгортається за лаштунками Формули один. Маска спадає, і ми бачимо гру, де ставки вищі, ніж будь-коли. Мова йде про майбутнє Макса Ферстаппена та Red Bull Racing. Довгий час паддок гудів чутками про можливий достроковий вихід триразового, а тепер вже чотириразового чемпіона світу. Всі обговорювали таємний пункт у його контракті, який нібито дозволяв йому піти без штрафів, якщо він увійде в літню перерву нижче третьої позиції в чемпіонаті. Це здавалося неймовірним, але дим, як відомо, не буває без вогню. На даний момент ситуація в турнірній таблиці виглядає напружено, як ніколи. Нідерландський пілот дійсно посідає третю сходинку, і це вже само по собі є шоком для багатьох. Він відстає на вісімдесят один бал від лідера чемпіонату, сенсаційного Оскара Піастрі, і на шістдесят п'ять від його напарника по Макларен, віце-лідера Ландо Норріса. Але найчутливішим моментом є різниця з Джорджем Расселом, який іде четвертим. Між ними всього двадцять вісім очок. Ця невелика перевага, по суті, зачиняє двері для легкого розриву контракту. Якби Макс опустився нижче, він міг би стати вільним агентом. Але зараз, згідно з цим пунктом, він не може покинути Мілтон Кінс до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, не заплативши багатомільйонну неустойку, яка здатна спустошити казну будь-якої іншої команди. Здавалося б, історія закінчена, інтрига померла. Red Bull може спати спокійно, а Макс змушений залишатися. Але це Формула один, і тут завжди є «але». Телеканал Sky Sports, відомий своїми інсайдами, провів власне розслідування і знайшов інший, набагато більш вибуховий пункт у контракті Ферстаппена. Ця нова інформація повністю змінює розклад сил і відкриває двері для сценарію, який ще кілька місяців тому здавався фантастикою. Все знову ж таки залежить від результатів, але цього разу умови набагато жорсткіші, а ультиматум, висунутий пілотом, можна назвати по-справжньому зухвалим. За інформацією, яку оприлюднив ведучий програми The F один Show Саймон Лазенбі, Макс Ферстаппен може покинути Red Bull наприкінці дві тисячі двадцять шостого року, якщо не стане чемпіоном з болідом, який команда представить у наступному сезоні. Це не просто умова, це прямий виклик, кинутий команді, яка дала йому все. Лазенбі у своєму ефірі заявив, цитую, Макс тримає в руках усі карти. Тепер у нього буде можливість оцінити, яка команда є найсильнішою, і прийняти рішення щодо дві тисячі двадцять сьомого року. Він продовжив, додавши ще більше масла у вогонь. Згідно з нашою інформацією, наступного року набуде чинності пункт про ефективність, згідно з яким, якщо він фінішує другим або гірше, він зможе вільно піти. Подумайте про це на мить. Це означає, що сезон дві тисячі двадцять шостого року стає для Red Bull іспитом на виживання. Це вже не просто боротьба за титул, це боротьба за збереження свого головного активу, свого лідера, людини, яка стала синонімом їхніх перемог. Важливо пам'ятати, що наступний сезон знаменує собою початок абсолютно нової ери у Формулі один. Новий технічний регламент, нові двигуни, нові правила гри. І саме тут криється головна інтрига. Red Bull вступає в цю еру з новим партнером – компанією Ford. Разом вони розробляють власний силовий агрегат – проект Red Bull Powertrains. Це амбітний, але неймовірно ризикований крок. Створення конкурентоспроможного двигуна з нуля – це завдання, з яким не впоралися навіть такі гіганти, як Honda на початку гібридної ери. І тепер майбутнє Ферстаппена в команді напряму залежить від успіху цього проекту. У паддоку вже давно ходять розмови про те, що табір Ферстаппена, зокрема його батько Йос, дуже скептично ставиться до перспектив двигуна Red Bull Ford. Вони бачать, як Mercedes, Ferrari та Renault роками працюють над своїми силовими установками і розуміють, наскільки складно буде новачкам одразу вийти на топ-рівень. Цей новий пункт контракту, по суті, є страховим полісом для Макса. Він каже команді: «Я вірю у вас, але якщо ви не дасте мені машину-переможницю у перший же рік нового регламенту, я не буду чекати, поки ви її збудуєте. Я піду туди, де зможу перемагати одразу». Це позиція сили. Ферстаппен і його менеджмент розуміють, що у дві тисячі двадцять сьомому році він буде найбажанішим пілотом на ринку. Команди, як Мерседес, які потенційно матимуть вільні місця, викладуть будь-які гроші, щоб отримати його. Тото Вольфф ніколи не приховував свого захоплення талантом Макса, і їхні зустрічі, які раніше здавалися просто світською ввічливістю, тепер набувають нового значення. Це не просто розмови, це зондування ґрунту, підготовка до можливого трансферу століття. Давайте проаналізуємо ситуацію глибше. Чому цей пункт з'явився саме зараз? Все через події останнього року. Внутрішня боротьба за владу в Red Bull, скандал навколо Крістіана Хорнера, відхід геніального конструктора Адріана Ньюї – все це похитнуло моноліт, яким команда здавалася роками. Ферстаппен бачить ці тріщини.
Він розуміє, що стабільність, яка була запорукою їхнього успіху, зникає. Відхід Ньюї – це особливо болючий удар. Адріан був архітектором чемпіонських болідів, і ніхто не знає, як команда впорається без його генія в умовах абсолютно нового регламенту. Макс, як розумний пілот, страхує свої ризики. Він не хоче стати заручником ситуації, коли команда, втративши ключових людей, почне занепадати, а він буде змушений роками чекати на конкурентоспроможний болід, як це було з Фернандо Алонсо в його роки в Макларен Хонда. Цей ультиматум – це також потужний психологічний тиск на команду. Кожен інженер, кожен механік в Мілтон Кінсі тепер знає, що у них є лише один рік, щоб довести своєму лідеру, що вони все ще найкращі. Немає права на помилку. Проект двигуна Red Bull Ford має запрацювати ідеально з першого дня. Аеродинамічний відділ, вже без Ньюї, має створити черговий шедевр. Будь-яка помилка, будь-яке просідання в результатах у дві тисячі двадцять шостому році, і вони ризикують втратити все. Це величезний тягар відповідальності, але, можливо, саме такий струс і потрібен команді, щоби мобілізуватися після років домінування. З іншого боку, це дає Максу неймовірну свободу. Протягом усього дві тисячі двадцять шостого року він буде не просто ганятися, він буде оцінювати. Він буде дивитися на прогрес Мерседес, на відродження Феррарі, на стабільність Макларен. Він буде збирати інформацію, аналізувати, і до кінця сезону у нього буде повна картина того, де найкраще продовжити свою кар'єру, щоб і надалі боротися за титули. Він перетворюється з просто пілота на головного гравця на трансферному ринку, на людину, яка буде вершити долі топ-команд. Вся ця ситуація перетворює сезон дві тисячі двадцять шостого року на щось набагато більше, ніж просто чемпіонат. Це буде рік ультиматуму. Рік, коли Red Bull буде боротися не тільки з суперниками на трасі, але й з тінню можливої втрати свого символу. А Макс Ферстаппен буде ганятися з усвідомленням того, що його майбутнє в його власних руках. Він поставив все на карту, кинувши виклик своїй команді. І тепер весь світ Формули один, затамувавши подих, чекає на їхню відповідь. Чи зможе Red Bull впоратися з цим тиском і знову довести свою велич? Або ж ми станемо свідками початку кінця однієї з найуспішніших епох в історії спорту? А як ви вважаєте, чи правильно робить Макс, ставлячи такий жорсткий ультиматум своїй команді? І чи зможе Red Bull втримати свого чемпіона? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше зі світу Формули один, і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео!